Стильная свадьба.
Па-ба-ба-ба!
Та-дам!
Um, завжди, коли йде мова про весілля, е, кожен собі уявляє якось по-своєму. І там наречений по-своєму, наречена по-своєму, гості, напевно, чогось очікують. Um, найкраще рішення, яке тільки може бути, це запросити тих професіоналів, які справді знають, чого всі можуть хотіти. І е, стільна свадьба е, це ті дівчата, які не просто організовують вечірку, чи не просто роблять весілля для там тридцяти, шістдесяти, ста, ста п'ятдесяти людей, а це ті дівчата, які так переживають за те, аби все вийшло насправді круто, насправді класно, аби всім сподобалося, що деколи здається, що це їхнє весілля, а не наше. Тому однозначно, якщо вибирати е, між інших будь-яких весільних координаторів, стільна свадьба – це ті професіонали, які можуть почути те, що ми хочемо отримати, і реально можуть втілити це в життя.
Мгм. <laughs>
Дуже змістовний коментар.
Глубокомысленно. Это просто очень важно, чтобы картинка, которую ты себе в голове рисуешь, чтобы ты ее мог объяснить, а люди умели услышать то, чего ты хочешь. Это, конечно, не всегда получается с первого раза, но главное, что очень стараются люди. Что? А, что люди стараются это сделать, и результат налицо, получается очень здорово, душевно.
Дуже дякуємо стільній свадьбі за те свято, яке ми влаштували. Ми задали дуже нестандартну задачу. І мені здається, вони зуміли її вирішити абсолютно на сто відсотків.
Впоралися на всі сто. Це точно. Дякуємо, дівчата.